Сьогодні будемо ламати стереотипи. Чехи вважають українців, що до них переїхали, двигуном чеської економіки. І дуже не хочуть, щоб українці від них їхали. Хто ще досі вважає, що європейчики такі добрі і дають гроші бідолашним Україні, щоб війна якнайшвидше зупинилась? Чи може у них якась інша мета? Рідко дивлюсь марафон, але два сюжетики цікаві. Значить, перший сидить діятель у формі і каже: все у нас класно. Але от блогери з-за кордону мутять воду, все портять. Було назване три прізвища, до кожного у мене ставлення різне, але просто питання, значить, це блогери з-за кордону. Гроші на крові крадуть, а блогери з-за кордону забивають людей по Т Ц К, чи блогери з-за кордону на депутатську зарплату купують букетики коханкам за півляма. Чи може хтось інший, а? І друге відео. Сидять е, керівники одного полку е, і так розказують, як, ну, каже, принесли нам Т Ц К людей, каже, прикиньте, у них там як, як торгівля, як на ринку, каже, той класний, той класний, і так ха-ха-ха. Е, журналістка така ха-ха. Е, це тим, котрі кажуть, от потерпи, головне розбити Путіна, а потім наші котики прийдуть і, і наведуть порядок. Ні, не наведуть, тому що З С У співпрацює з Т Ц К. Т Ц К – це держава. Досить ілюзій. Ставлення Т Ц К до людей – це ставлення держави до людей. З С У захищає державу і виконує її накази. Та у когось ще є ілюзія, що то не так. На початку, в принципі, люди, які ще не були в З С У, вони захищали свої домівки, але тепер все навпаки. Тому нічого не зміниться. З цього приводу <coughs> вірш. За смарагдову Україну депутати нехай гинуть. За закриті кордони, де порушують закони, хай корупція там гниє, а народ український жиє. Чи для того на Майдані мерли Дмитрики і Гані, щоб мерзенний ТЦКшник бідолашного Миколу гнав смердючим носаком, став Микола вояком. Поки Путіном лякали, олігархи осідлали. Тож сміхнемось і скажем дружно: слався, князю наш потужний. Ти сказав, не сатана, поки я, поки й війна.